Шановні українці, дорогі співвітчизники, я, дружина полеглого у бою за Україну Лепесія Володимира Васильовича, солдата військової частини шістнадцять дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади та весь учнівський та педагогічний колектив ліцею Петропавлівський сердечно вітаємо всіх захисників і захисниць нашої незламної, вільної і суверенної України з Днем захисника Вітчизни, з Покровою Пресвятої Богородиці та Днем Козацтва. Бажаємо вам, любі наші, довгих літ, міцного здоров'я, миру, перемоги та Божої опіки. Висловлюємо подяку усім, хто долучається до надання допомоги нашим незламним та мужнім воїнам, зокрема волонтерській організації «Шалені волонтери», голові благодійного фонду Ларисі Олександрівні Убийвовк та Бекеру Валерію Едуардовичу. Пам'ятаємо, що ми є завдяки нашим воїнам, які потребують нашої допомоги і підтримки. Ми не стоїмо осторонь, ми разом, ми сила. Слава Україні!
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами?
Чобот Ігор Володимирович, вітаємо вас та ваших побратимів з Днем захисників та захисниць України. Ви справжній символ сили духу та патріотизму.
Бажаю вам здоров'я, невичерпної енергії та впевненості у завтрашньому дні.
Дякую вам за чисте небо над головою, за можливість навчатися. Дякую вам за те, що захищаєте.
Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Шановний Ілля Ілліч з позивним ДОК, вітаємо вас і ваших побратимів з Днем захисника та захисниць України.
Дякуємо вам за мужність і відданість у захисті нашої країни.
Бажаємо вам нестримної сили та швидкого повернення додому.
Ваша відвага і героїзм надихають нас жити.
Нехай кожен крок веде нас до перемоги і миру.
Станьте, брати, не майте страху. Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей.
Вітаємо з Днем захисників і захисниць України! Дякуємо за вашу мужність, відвагу, патріотизм!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що боронять нас. Дякуємо за захист!
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих.
Доброго дня, ми вас вітаємо з Днем захисника.
Дякуємо за захист. Дякуємо за можливість навчатися. Бажаю тримати стрій та завжди бути на позитиві. Бажаю щастя, добра і миру. Бажаю, щоб ви завжди трималися та, ні... та завжди були сильними.
Герой!